Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я подивилась по шоу «Холостяк», я подивилась інтерв'ю з учасницями, я подивилась сторіс Сашки і Саші Мудрої, де вони закидують одне одного ковелками, як дві макаки, і поговорити є про що, але не дивлячись на це, я не хочу про це довго говорити. І так, це нарешті заключний випуск по 12-му сезону «Холостяка». Ура! І я хочу забути про Сашку як про страшний сон, але, на жаль, до кінця життя, коли я буду бачити карпатську джерельну або чай лавари, у мене буде сіпатись око. Коротше, давайте коротко про пост-шоу «Холостяк». Все почалось з історії дівчат про те, як почалось їх 24 лютого. Але давайте оце я була уже десь в дорозі, і потім я почала отримувати повідомлення про те, що уже бомблять, бомблять, все почалось. Давайте усе пропустимо, хоча, звичайно, про це говорити треба, ніхто не сперечається. Отже, на дивані ми мали переможницю сезону «Холостяка з пілотом» Дашу Шпагат. Всі її знають як Даша Шпагат. Ми мали Грішу Решетника, який навіщось, окрім волосся, пофарбував і віки і був схожий на нову версію ляльки Чакі. Ми мали Славу Дьоміна, який брудно залицявся до Мілкшейк. І він потім навіть писав їй у інстаграм у Дірект, але нічим це не закінчилось. І мали ми на дивані також стрьомну психологиню не за зовнішністю, а за наповненням, бо вона несла у світ такі стародавні якісь тези, типу чоловік те, чоловік те, чоловіку треба те. А Сашка молодець, бо відповідально віднісся до стосунків, кинувши неугодну йому Катерину, у якій йому не вистачало енергії. Мені цікаво, це та психологиня чи не та, про яку розказувала Юлічка Кравчук. Я дуже сміялася, як вона в інтерв'ю називала її бабушка-психолог і гнала її від себе зі словами «Уйди, я пропрацьована». Мені, якщо чесно, здалося, що Сашка був трошки упоротий, якщо ви розумієте, про що я, якісь хворобливі у нього були очі, і ніс він повну нісенітницю. І ще хочу сказати, щоб ви усвідомили, який там треш повний відбувався. Монтуючи проект «Холостяк», головного героя не будуть показувати у поганому світлі, його всячески відбілюють, висвітлюють і підносять. І тобто те, що нам показали, це найкращий варіант того, як можна показати образ Сашки. Ви уявляєте, що там залишилось взагалі за кадром? Який він крінж? Це був перший сезон, коли абсолютно всі дівчата були розчаровані, коли всі дівчата казали про нього погано. І тільки Вікторія Варлей, як досвідчена жінка, сказала, що він симпатичний хлопчик, вона залюбки використала його як фалоімітатор. Тобто вона сказала, що вона розглядає його як такого гарного хлопчика для розваг, але не для побудови стосунків. Катерина наша, я думала, на постшоу просто просверлить екран своїм ненависним поглядом, коли вона дивилась на оцей на телевізор, де показувала Сашку, а закатуючи очі, вони майже завалилися у її череп назад просто. Нам намагались втирати те, що вони пожили навіть разом, і Сашка просто не витримав битавухи. Я вже думаю, що Катя після проекту тікала куди подалі, і вона просто заблокувала його в інстаграмі і забула, як страшний сон. Раптом у нас защебетала українською мудра. А що случилось? А куда делся русский язык? Виявляється, вона може говорити українською. Хто не в курсі, чому я так обурююсь, тому що вона викатила якийсь мерзенний пост в інстаграмі, де вона там писала про ущемлення русскоязичних, що типу вона не буде переходити на українську, що на неї всі давлять і бла-бла-бла. І прийшовши на канал Марини Зірочки, де ця сама Марина записала перше своє відео на YouTube в своєму каналі українською, Саша не змогла підтримати подружку, і разом вони записали відповіді на запитання уже руснявою мовою. Я просто розумію, я не розумію отаке бараняче прямо упрямство. Але окей, маємо те, що маємо, ми нікого тут не ущемляємо. Ура! Відбій повітряної... Ви чули? Відбій повітряної тривоги. Із цікавого. Вікторія Варлей у нас вийшла заміж за красивого такого харизматичного зрілого мужчину. І це її перший зрілий мужчина, бо до цього у неї були тільки молоді такі гарні хлопчики, яких вона намагалася виховувати. Дуже гарні у неї весільні фотографії, живуть вони в Майамі, живуть вони прямо біля океану. Але виявилось, що мужик та у неї русня, руснявий Петро і свекруха у нього русня. І коли почалась війна, свекруха ще над нею знущалася, що вона українка, і типу вона казала, що ми це все заслужили, і так нам всім і треба. Виявляється, що свекруха таким способом типу прощупувала її на прочність, перевіряла її слабкі місця. Ну це треш просто. Русня кончена. А потім, це ще не все, вишенька на торті. Друзі у нього, друзяшки у цього руснявого Петра, Регіночка Бдристенка і її імперський муж. І Вікторія Варлей така: ок, я зустрінусь з ними. На хіба ти зустрічаєшся з ними, якщо ти не збираєшся скидати їх з пентхауси, ти не збираєшся плювати в них, ти не збираєшся труїти їм їжу. Вибачте, ні до чого не призиваю, Але нахіба ти йдеш і на серйозних щах миленько спілкуєшся з ними за бранчем? Ти йдеш з ними на бранч. Це що таке? Вони в своєму Майамі, в своїх Нью-Йорках, вони взагалі забули, як треба спілкуватись з руснею, а саме не треба з ними взагалі спілкуватись. Не треба якби їх толерувати, не треба приділяти їм час. І вона ще почала захищати ті Регіночку Обдерестенко, що вона вагітна, і що насправді вони проти війни, насправді вони не підтримують, і що оцей імперський її супруг взагалі їй співчував. Це засунути своє співчування, якби да, собі в сраку. Вікторія в своїй купі руснявих грошей взагалі загубилась, вона стратила. Ось тут, хто не знав, у мене стоїть кобзар Тараса Шевченка. Отут. І як казав Тарас Григорович, кохайте чорнобриві та не з москалями. Вона збирається з ними ще розмножитись. От побачите, це тільки початок процесу перетворення, ви побачите, що вона буде разом з Регіночкою Абдрестенко ходити з колясочками разом. Це зрада. Зрада за русняві гроші Петра. Це, як знаєте, ота типу модель українська, яка типу підтримує Україну, але потім розповідає, що вона сиділа з Іриною Шейк за одним столом, і вона взагалі нічого не хотіла казати. Теж на бранчі вони сиділи. На хіба ти сідаєш з нею за один стіл? На хіба? Оце знаєте, як Вікторія Варлей теж, ну вони же уїхали, вони давно уїхали із Росії, вони вже 20 років не живуть в Росії, вони вже не русські. Вони русські, їх народжують русскими, їх виховують русскими, і вони залишаються русскими і несуть свій руський мір потім по світу, обсирають їм весь світ. І коли ти, типу, тусиш з руснею, ти толеруєш їх рашизм, їх оцей рашизм. Це скандал, дівчатки. Це скандал. Мудра також собі якогось хахаля підчепила. І він, типу, сипить грошима. І знаєте, отак сиплять грошима, як він зайшов в якийсь ресторан дорогущий, і він замовив все меню. Він такий, мені все меню. Приносить все меню, він його оплачує. Так, знаєте, грошима сиплять тільки русня і араби. Бо інші, якби, люди нормальні, вони заробляють ці гроші, вони їх рахують і цінують. Але повернемось до проєкту. Катя після проєкту заслужено вважала, що тепер чоловік повинен щось хоча б зробити, щоб вона відкрила для нього свої обійми, так би мовити. Хоча б там, я не знаю, зводить її кудись, якось щось для неї зробити. А Сашка ж був впевнений, що він продовжить бути таким султанчиком, і що його обранець повинна просто радіти, що він взагалі народився.
І вона повинна задовільняти всі його капризи і всі його побажання. І потім виявилося, що він взагалі думав весь час про мудру, і він хотів обрати мудру, але вже пізно, бо мудра його презирає. Вона знайшла нормального мужика, ну точніше, не нормального, а багатого. Я не знаю, що Сашка зробив Каті, але було дуже видно, що він їй дуже огидний. Взагалі, мабуть, складно знайти такого ж огидного мужика. Навіть, знаєте, жінки навіть Теда Банді більше любили, ніж Сашку, а Тед Банді, якби на хвилиночку, серійний маньяк. Тут, звичайно, до жінок уже питання, але з Сашкою точно щось не так. І Слава Дьомін теж почав, типу, во, Сашка любить розкривати жінок, це його така стандартна модель поведінки. Блін, вони разом реально, як, знаєте, два підлітка, у яких тільки піструни проклюнулися, вони не знають, там, знаєте, де знайти їм убіжище. Марина на нього теж казала, що він взагалі не про успішний успіх, і що він взагалі не має поваги до жінок, і що він відкривав двері тільки на камеру. І це підтверджує Юлічка, що він міг не спілкуватися з ними. І мені здається, що, можливо, Сашко взагалі не цікавлять жінки, і взагалі йому це все не цікаво, і тоді це легко пояснюється. Або він дійсно не знає, як з цими жінками спілкуватися і що з ними робити. У мене немає іншого пояснення, це неможливо пояснити. І з цікавого ще про проєкт, що всі дівчата кажуть, що реально вони там сварилися. Ми думали, що ці сварки були постанова, що їм так сказали робити. Насправді ні, вони реально всі дуже темпераментні, і вони реально дуже багато сварились, і багато чого не увійшло ще у холостяк. І все, друзі, Тухляндія скінчилась. Реально немає тут про що говорити, це саме всратий сезон, саме всратим холостяком. Більш всратий холостяк, а таке було. Це був пластичний хірург, який зараз уїхав в Росію, і він тупо зробив зі свого обличчя головну антирекламу. Він собі стільки ботоксу туди наколов, чи що він туди собі наколов, я не знаю. Я надіюсь, що творці цього шоу, ті люди, які працюють над цим шоу, вони реально подивляться там огляди блогерів, вони подивляться коментарі глядачів, і вони зроблять якісь висновки, бо це срака дупа якась. І ще 5 годин – це дуже багато. 5 годин такого ж лаковища – це дохіра. Треба визнати, що дивились це шоу тільки тому, що більше було нічого, не було ніякої конкуренції. Тому думайте. І все, друзі, наступним відео буде відео про розлучення Квіткової Добриніна. І згодом буде те, за що ви голосували у моєму товаристві YouTube. Очікуйте.
Іноді заходьте у моє товариство YouTube і обирайте контент, який найбільше вас цікавить. І дякую усім моїм спонсорам, усім спонсорам мого каналу на Ютубі і на Патреоні. На Патреоні у мене вже 4 спонсора. Коротше, усім дякую і до зустрічі. Чекайте нові відео.